Колбаса.
Як тебе звати?
Арсеній.
Прізвище?
А ти сам звідки?
Шевченко.
Скільки тобі років?
Сім.
Як тобі взагалі цей кемп?
М, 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 Равець.
Подобається.
Добре. Поїхав би ти ще на такий самий, але в інше місто.
Да.
Чи любиш ти футбол взагалі?
Дуже люблю.
Яка найнижча оцінка в тебе в школі?
Найнижче. Тройка.
Добре. Е, який тренер найбільше тобі сподобався?
М, Не знаю.
Чи знайшов ти собі тут нових друзів?
Да.
А подобається взагалі тут тобі?
Дуже подобається.
Ким ти себе бачиш через 10 років?
М,
Футболістом чи інша сфера тобі подобається?
Футболістом.
Добре, дякую.